Непоясненим. Бо заколисує мої видіння страшні. Опівночі, наслані тишами. В темряві вічність злизує дійсність. Знову, нерозділену з іншими. Шар за шаром летять сторінки і пісні, не чуті й не читані, лиш замислені. Відкрила всі карти, колоди на стіл, і останні в рукав втиснуті. Я не граю, не знаю ні правил, ні слів, ні виключень. Все беззмістове. Тому не почую, яка кількість мрій б'ється з кордонами особистими, з поверхнею шкіри, кістками і м'язами, так неохоче привласненою. Коли шалик сповзає, ключиці стирчать. Залишається все непоясненим.